Після прильоту в драмтеатр осколок попав в наше, наше приміщення, і де відбулася пожежа.
Так, події дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року пригадує суддя-спікер Господарського суду Чернігівської області Василь Моцюр. Тоді російські війська вдарили крилатою ракетою «Іскандер» по центру міста.
Будній день у нас повний суд людей. В той день працювала лише судова охорона.
З його слів, найбільше постраждав дах будівлі суду. Саме туди потрапив уламок ракети і спричинив пожежу.
На наступний день весь колектив зібрався на толоку, щоб розібрати завали.
шостого грудня дві тисячі двадцять третього року на сайті електронної системи публічних закупівель «Прозоро» оприлюднили тендер на капітальний ремонт будівлі суду. п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року переможцем торгів стало підприємство «Укрсівербуд», а двадцятого грудня того ж року управління Північного офісу Держаудитслужби в області почало моніторинг цієї закупівлі.
Держаудитслужба зайшла на момент укладення договору, провела моніторинг закупівлі і надала свій висновок, де здійснив, написала про деякі зауваження щодо тендерної документації.
Управління у висновку аудиту попросило обґрунтувати очікувану вартість ремонту у понад сорок п'ять мільйонів гривень.
Сума надвелика за, для нашої Чернігівщини, це сорок п'ять мільйонів, це значна сума. І є інші елементи, де на що ми звертаємо увагу.
Не суд визначав яку суму, а експертиза. Все відповідно до вимог закону.
Окрім цього, зауваження Держаудитслужби стосувалися неправильно заповненої тендерної документації.
А саме, що не надано було вірно списки працівників, не вистачало, наскільки я пригадую, довідки про несудимість когось, невірно визначили об'єм, об'єм стройматеріалів, які підлягають вивезенню.
Кондрашов каже, після цих порушень Держаудитслужба зобов'язала замовника скасувати тендер і розірвати договір.
Замовник оперативно не зміг опрацювати документацію, вийти на тендер з цієї закупівлі і освоїти кошти в двадцять третьому році. Тому сьогодні і теж нема фінансування.
За словами Василя Моцюра, господарський суд оскаржив цей висновок служби до Чернігівського адміністративного окружного суду.
Суд наш позов задовільнив. На даний час Північний офіс Держаудитслужби подав апеляційну скаргу, і справа направлена в апеляційну інстанцію.
Нині у суді чекають на цьогорічне фінансування ремонту та дозвіл від Державної інспекції архітектури і містобудування, щоб розпочати роботи.
Одразу після отримання я вважаю, що роботи розпочнуться І будуть закінчуватися в цьому році. Роботи дуже багато. Ну, ну, і найголовніше – це відремонтувати кришу, оскільки навіть після деяких злив у нас відбувається затомлення, знову рушиться приміщення.
Голова Федерації роботодавців Чернігівщини Олег Авер'янов говорить, із приходом на посаду Олександра Кондрашова почалися численні перевірки процедур закупівель з боку Держаудитслужби.
Ми як бізнес сьогодні вважаємо, що Держаудитслужба сьогодні е, ну, робить все можливе для того, щоб е, знищити е, бізнес і промисловість і підприємства. Те, що відбувається на Чернігівщині, воно має, знаєте, характер, е, ну, Чернігівщина, вона передова стосовно цих е, перевірок, е, скасувань результатів тендерів. Цих підпри-, підприємців приїжджають якісь там, скажімо так, подозрілі особи там кримінальної, кримінальної внешності і пропонують за гроші вирішити питання, що ДАСУ не буде складати їм такі акти.
Олександр Кондрашов стверджує, за це півріччя Держаудитслужба в області провела сімдесят три моніторинги. За їх результатами зобов'язали замовників скасувати або розірвати договори. п'ятдесят один з них виконали ці зобов'язання. Також за цей період до суду звернулося сім замовників.
З них уже ми отримали рішення на нашу користь три, на користь замовників одне, все інше на розгляді. Тобто статистика судова на користь управління.
Інформацію, озвучену Олегом Авер'яновим щодо вимагання грошей, коментує так.
Ми отримали таку інформацію під час круглого столу, який ми проводили з представниками бізнесу. І як, власне, представники бізнесу це повідомили слухи. Ми відреагували на ці слухи шляхом звернення до прокуратури Чернігівської області.
Дарина Перепечон, Дмитро Фальчевський, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.